Дівчатка і хлоп'ятка, всі справи залишайте, швидесенько вмикайте завзятих малювак, де на простім папері олівчики веселі, барвисті акварелі малюють чудеса. Дівчатка і хлоп'ятка, всі справи залишайте, швидесенько вмикайте завзятих малювак, де пісенька грайлива допомагає щиро створити на папері справжнісінькі дива. Справжнісінькі дива.
Так. Ах, їжачку, що не кажи, а добре ми сидимо, правда?
Так.
Зараз ще ці ліхтарики гарні зробимо, а та взагалі буде супер.
Так, справді добре. Але трошки лячно. Розумієш, я не полюбляю темряву. Ось потрібно ці ліхтарики поскоріше зробити і запалити, щоб було світліше.
Їжачку, що ти, як отой переляканий? Боїшся темряви, не можна її боятися. Темрява, це ж, ну, це ж навіть цікаво, навіть таємниче. Я от, наприклад, дуже люблю е, е, нічний ліс. Так?
Нічний?
Ага. От уяви собі. Шелестять дерева. Десь філін говорить про щось. У-у-у. У-у-у-у. І здається, що з лісу зараз хтось вийде.
Гошка, ну, ну що ти так лякаєш? І так лячно.
Ти наче той боягуз, всього боїшся. Не можна ж таке бути. Треба бути відважним. Ну як... Е...
Як ти, так? Ти великий і сильний, от тобі й добре. А я маленький.
Ну, е, добре, тоді нікого не бійся, я тебе буду захищати. Е, тільки від кого захищати? Ніхто ж не лякає.
Ой, лихо. Гошко, ти це чув? Що це було?
А, а тобі здалося. Нічого там не було. Давай е, далі ці ліхтарики робити.
Ну, давай.
Допоможіть!
Гошко, а може, це якийсь звір або ж мисливець, а?
Та, та немає там нікого. Я, я тобі кажу. До речі, нам потрібен клей, щоб зробити ці ліхтарики. Е, їжачку, піди, принеси клей.
Гошко, там у кущах хтось є.
Що ти, що ти вигадав? Іди он подивись, там е, нікого немає.
Ні, Гошко, я не хочу туди йти. Якщо ти не боїшся, от ти й піди сходи. М?
Ну, я, я б то, звичайно, пішов, але ж це ж тобі треба перебороти цей страх, розумієш? Так що піди і зроби це. Ну, от заодне і візьмеш клей, а він нам, до речі, потрібен для саморобки.
Ні, Гошко, ну я не можу себе перебороти. М-м. М-м.
Їжачку, ну піди за клеєм, будь ласка, ну будь другом. Давай, ти зможеш, а то ми ніколи ліхтарики ці не заклеїмо.
Гошко, не проси. Я боюся, там, там, там дійсно хтось є.
Та ні, їжачку, ти все вигадав. Що це? Там, здається, справді хтось є.
Гошко, піди, будь ласка, подивись, хто там, бо мені дуже лячно.
Навіщо? Краще тут сидіти, щоб той хтось ні, нас не побачив.
Гошко, там хтось кличе про допомогу. Треба сходити подивитися.
Ти що? Сиди тихо.
Ну не можу. Там комусь потрібна наша допомога.
Ну звідки ти знаєш, хто це? Може, це й справді дикий звір, а прикидається маленьким, а там насправді пастка.
Допоможіть!
Гошко, ходімо, все ж таки допоможемо.
Тобі вже не страшно.
Ну, дуже страшно. Але Уляна казала, що не треба боятися, тому що нас охороняють янголи.
Тихіше, ні за що не піду. Це пастка.
Гошко, в такому випадку я сам візьму і піду.
Їжачку, ти що надумав? Повернися сюди. Ми тут сховаємося під столом, нас ніхто не знайде.
Ні, я піду і допоможу.
Що ж робити? Де Уляна? Та їжачок. Куди ж він пішов? А якщо з ним щось станеться? Уляна! Уляна!
Допоможіть!
А якщо з їжачком щось станеться? А він... Ну що з ним робити? Що йому казати було? Він сам туди пішов. О, це, здається, їжачок. Їжачок. Точно. Це вже він на допомогу мене кличе.
Уляно. Але ж їжачок мій друг. Треба йому допомогти. Що ж робити? Як же йому допомогти? Я боюся, боюся, Уляно, Уляно. Але ні, все-таки треба йому допомогти. Він же такий малесенький. Там в лісі одному ходить, і філіни на нього угу, угу, говорять, а він боїться, йому треба допомога. Все. Уляно, я пішов. Ні, я боюсь, я боюся, я боюся, я не можу. Але ж з іншого боку, я ж буду не сам. Там же будуть янголи. Мені Уляна розповідала, що е, янголи теж ходять з нами поруч і допомагають, якщо ми... Якщо ми віримо. Господи, будь ласка, будь зі мною. Іди зі мною у цей темний ліс. Амінь. Амінь. Все. Я пішов.
Нікого немає. Дивно. Привіт, друзі! А ви часом не бачили нашого Гошку і їжачка? Вони мали бути вже тут. І куди ж вони поділися?
Може, вони пішли прогулятися у ліс?
На дворі вже вечір, я хвилююся.
Давайте їх пошукаємо.
Так, давайте підемо до лісу, можливо, їм потрібна наша допомога.
Ой, здається, хтось іде.
Не бійся, нашу галявинку охороняє Господь, тому все буде добре.
Привіт! А я не сам.
Привіт.
Знайомтесь, це мій друг.
Ква-ква, я жабеня.
Жабенятко, а як ти тут опинилася так пізно? Чи мама не буде хвилюватися?
Ква-ква, я заблукав, а їжачок мені допоміг. Як добре, тоді залишайся з нами. Ні, мама буде хвилюватися. Я поспішаю додому. Мені тут недалеко. Дякую, їжачку, за допомогу тобі.
Та нема за що.
Тоді тобі щасливої дороги. А ви, друзі, заходьте до мене в гості, трошки перепочинемо. А Гошки ще немає. Дивно. Я так хвилююся за нього.
Ей! О! Хто це? Це ти, мисливцю? Чи ти ді- дикий звір? Ану кажи, де їжачок? А то я тебе. Ага!
Відпусти, будь ласка!
Не відпущу! Кажи, де їжачок, мій друг?
Ква-ква, рятуйте! Ква-ква, відпусти, будь ласка!
Не відпущу! Я тебе піймав!
Рятуйте!
А!
Що тут сталося, Гошко? Це ти?
Я схопив дикого звіра, який забрав нашого їжачка, а може й з'їв.
Ква-ква, відпусти, я не дикий звір, я жабенятко.
Гошко, Гошко, я тут! А це не звір, це маленьке жабенятко, яке заблукало і просило допомоги.
Ану? О, і справді не звір. А чому ж тоді лякав нас?
Я не хотіла вас налякати. Я заблукала. Відпусти мене.
Ну, гаразд. Якщо з їжачком все добре, то я відпускаю. Йди собі.
Ква-ква, дякую. Будемо знайомі. А тепер я поспішаю додому, бо там мене чекає матуся. До побачення, ква-ква.
Хе, таке маленьке жабенятко, а так нас налякало. Ах, їжачку, я такий радий, що ти повернувся. От, я так довго тебе шукав в цьому темному темному лісі.
Гошко, дякую тобі. Ти справжній друг.
Молодець, що не побоявся піти до темного лісу.
Угу.
Та, звичайно, але мені так було страшно, так страшно. Я йшов, там філіни, угу, угу, цвірки в неї, ців, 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 все шумить, все кричить, бах, стук, я так боявся. Але, ви знаєте, я сказав собі: Гошко, ти можеш це зробити, ти маєш піти і врятувати свого найкращого друга. Я так і зробив.
Молодець, Гошка, я побоявся самому йти у темний ліс.
Розумієш, Сашо, я це зробив лише заради дружби.
То ви справжні герої. Сьогодні ви зробили добрі справи. Їжачок не побоявся піти в ліс, щоб допомогти жабеняткові. А Гошка, незважаючи на страх, пішов допомогти їжачкові. Це справжні подвиги. А давайте почитаємо цікаву історію про справжнього героя і його подвиги.
Ми згодні!
Колись давно на землі жило одне плем'я. Їх називали мідійцями. Це було плем'я, яке намагалося завоювати і обкрадати інші народи.
Ізраїльтяни боялися мідійців і ховалися в печерах, намагаючись працювати так, щоб їх не бачили.
Так робив і Гедеон.
Але Бог хотів допомогти ізраїльтянам побороти цих ворогів. Тому він звернувся до Гедеона і запропонував йому зібрати військо і перемогти це вороже плем'я.
Було це так. Гедеон молотив на полі зерно, і тут він почув чийсь голос, який говорив: «Господь допоможе тобі, сміливий юначе».
Гедеон дуже злякався, побачивши поряд з собою дивного незнайомця. Але це був не просто чоловік, це був янгол.
Янгол відкрив Гедеонові, що він посланець Бога. Далі Янгол розповів юнакові, що Господь вибрав саме Гедеона, щоб врятувати свій народ від мідійців.
Гедеонові було дуже страшно вступати в боротьбу з такими сильними ворогами. Але Янгол запевнив юнака, що Бог буде з ними.
Гедеон боявся і вагався. Декілька разів він просив Господа зробити для нього різні дива, щоб упевнитися, що саме Бог посилає його на цей подвиг.
Нарешті Гедеон погодився. Він зібрав всього триста воїнів, як йому наказав Господь.
Мідійців було набагато більше. І коли настала ніч, Гедеон піднявся на пагорб, біля підніжжя котрого розташувалося численне військо ворогів.
Гедеон вирішив напасти на табір і розбити мідійців. Він вірив, що Бог допоможе йому в цьому.
Кожному із своїх воїнів Гедеон дав одну руку сурму, а в другу смолоскип, схований в глиняному горщику.
Коли ізраїльтяни оточили намет ворогів, Гедеон крикнув: «За Бога і за Гедеона!» і засурмив з усієї сили у свою сурму.
Триста воїнів Гедеона також засурмили в свої сурми. Всі триста одночасно.
А тим часом воїни Гедеона порозбивали глиняні горщики і відкрили горючі смолоскипи.
Вороги прокинулися. Побачивши світло і воїнів Гедеона, вони перелякалися. У таборі щинився жахливий шум. Мідійці думали, що вони оточені великим військом.
Вони повибігали зі своїх наметів і почали тікати.
Всю ніч військо Гедеона перемогло багато ворогів, хоча мідійців було набагато більше, і вважалися вони непереможними. Це Бог допоміг Гедеонові і ізраїльтянам. О, як же народ був вдячний Богові і Гедеонові!
Ось така чудова історія. Вам сподобалася?
Так!
Так. Бачите, це Господь допоміг Гедеонові зробити такий великий подвиг. Господь бажає також робити великі речі і в нашому житті, тільки треба бути йому слухняним.
Знаєте, друзі, насправді сьогодні мені було дуже страшно самому йти до цього темного лісу за їжачком. Але я потім помолився Господові і попросив, щоб він пішов зі мною. І мені вже було не так страшно.
Молодець, Гошко, так і треба робити. І ви, друзі, якщо робите добрі справи, пам'ятайте, Господь вас охороняє. Але до темного лісу краще самому не ходіть.
Ми сьогодні хотіли щось добре зробити. Ну, наприклад, ліхтарики. Але так і не вийшло.
<clears throat> Уляно, нам же час малювати. Поспішаймо.
Дійсно, друзі, а давайте допоможемо Гошці і їжачкові зробити яскраві ліхтарики.
Давайте!
Сьогодні для саморобки нам знадобляться порожні баночки, кольоровий гофрований папір, клей П В А, пензлі, ножиці та свічка-таблетка. Спочатку нарізаємо ножицями папір невеличкими шматочками і наклеюємо їх на баночку. З одного шматочка, що по центру, можна вирізати сердечко, щоб потім через нього просвічувалося світло. Приклеювати потрібно акуратно, щоб не залишалося на поверхні складочок.
Коли баночка підсохне, за бажанням можна зав'язати вверху яскраву стрічку. А тепер ми можемо запалити свічку і покласти до середини.
Для виготовлення ліхтариків вам знадобляться порожні баночки, кольоровий гофрований папір, клей П В А, пензлі, ножиці, свічка-таблетка.
Наша чудова саморобка готова.
Так, з такими б ліхтариками у лісі було б не так страшно.
Справді, Господь неодноразово називає себе світлом. А знаєте чому?
А чому?
Тому що з нашим Господом ніколи не буває страшно, правда?
Правда.
Друзі, наш час вже вичерпано.
Так, сьогодні ми прощаємося з вами, щоб зустрітися з вами за тиждень. І не забувайте за цей час зробити добрі справи. Допоможіть тому, хто потребує вашої уваги. Пам'ятайте, Бог хоче через нас і в нашому житті зробити великі справи. Тільки не бійтеся і довіряйте йому. До побачення, ми чекаємо на ваші листи.
До побачення!
До побачення!
Не забувайте надсилати нам свої малюнки за адресою Київ, абонентська скринька тридцять шість, програма «Малюваки» та на електронну адресу малюваки ет хоуп крапка ю а.